Захисникам від великоключівців два автомобілі, два генератори, дві бензопили, теплі речі та продукти харчування передали українським військовим мешканці великого ключева. Селяни за чотири дні зібрали 200 тисяч гривень, повезли все зібране до волновахи. Реанімобіль та позашляховик для українських захисників придбали мешканці великого ключева. Тут проживає майже 4 тисячі людей. Лише за кілька днів вони зібрали значну суму і вирішили допомогти військовим. Повезли допомогу самі. Зокрема, на схід поїхав і директор школи. З ініціативи е, сільської громади були зібрані і то немалі кошти, десь приблизно біля. Е, 200 тисяч за ці кошти були придбані два е, автомобілі. За е, два дні було зібрано дуже багато е, різної е, різних продуктів консервації. В основному це йшла м'ясна консервація. Е, я думаю, що з Божою помічю ми. Е, по Адресу ці машини доїдуть. Микола Кобилянський їхатиме за кермом до Донбаської волновахи, а це 1200 кілометрів від рідного села. Чоловік каже, страх є, але бажання бодай чимось допомогти нашим хлопцям його переважає. У державі така ситуація, що потрібно переборювати свій страх і робити все для того, щоб зберегти Україну цілою неділимою. І... Щоб наші діти і внуки розмовляли на українській мові і вчилися в українських школах. До збору коштів долучився чи не кожен мешканець великого ключева. Усі люди мріють про одне, аби якнайшвидше закінчилася війна, і всі захисники повернулися до своїх родин. Цій машині швидкій допомозі, щоб возили тільки продукти, щоб не було хворих, щоб не було ранених, і щоб всі поверталися живі і нашим хлопцям, щоб Бог допоміг щасливо доїхати, щоб якнайшвидше поверталися ті діти, які вже більше року. Пішли в рідних домівок, яких чекають матері, яких чекають, діти, яких оплакують всі односельчани, щоб вони всі вернулися якнайшвидше до нас додому, і щоб уже нарешті був мир у нашій державі. Уже вдруге мешканці великого ключева, що на Коломищині, передають допомогу українським військовим, які захищають нашу державу від ворога, каже сільський голова Ярослав М'якущак. Сподівається, незабаром війна закінчиться. А поки громада й далі буде зі своїми захисниками, би не треба було таких зборів, аби громада гуртувалася за чогось іншого, будувала дитячі садки, стадіони. Але маємо таку біду. Надіємося, що в скорому часі нас це горе лихо покине і не буде вже більше плачу матерів. Дітей. Повезли автівки та іншу допомогу великоключівці до Волновахи. Саме там служить їхній односельчанин, батько трьох малолітніх дітей Володимир Кубовський.